Привіт, сьогодні відео, де я поясню, що таке арії. Але перед переглядом відео зайдіть в наш Дискорд сервер.
1. Арії не були однорідною групою. Арійські племена мали етнічну та фізичну різноманітність.
Це природно.
Адже вони походили з великих територій степів Євразії та протягом тисячоліть контактували з іншими народами під час своїх міграцій. Міграції відбувалися хвилями, і арійські племена змішувалися з місцевим населенням у Індії,
Ірані,
Центральній Азії та Близькому Сході, Європі. Кожна з цих хвиль призводила до генетичного і культурного змішування, що робить неможливим виділити чистих аріїв за зовнішнім виглядом. 2. Фізичні ознаки арійців. Оскільки арії були різними за походженням, вони могли мати різні фізичні ознаки, як от зріст. Вважається, що кочовики арії, зокрема зі степів, були відносно високими порівняно з місцевими землеробами. Колір шкіри. Арії, які потрапили до Індії, могли бути світлішими за дравідів, але все ж їх шкіра могла варіювати від світлої до оливкової чи навіть смаглявої через кліматичну адаптацію. Колір волосся та очей. У степових аріїв домінували світлі відтінки волосся та світлі очі. Але у Ірані та Індії ці ознаки поступово змінювалися через змішання з місцевим населенням. Тип обличчя. Деякі археологічні знахідки свідчать, що у степових аріїв були широкі обличчя та масивні вилиці, але це теж не універсальна ознака. Висновок: немає єдиного арійського обличчя, бо арії – це не одна раса, а збірна назва для багатьох племен з різними рисами зовнішності. 3. Ключовий момент – культурна ідентичність, а не біологія. Як ти підмітив, зовнішність не була ключовим фактором для визначення арійськості. Арії ідентифікували себе не за зовнішністю, а за мовою, культурою та релігійними традиціями,
способом життя, соціальною системою.
У давній Індії поняття «арія» означало шляхетну людину, а не людину зі специфічними рисами обличчя. У цьому сенсі арійська ідентичність була радше культурною та соціальною, ніж біологічною.
4. Чому немає чистих аріїв?
Через процеси генетичного змішування під час міграції арійських племен.
Наприклад,
арії, що мігрували до Ірану, змішувалися з місцевими еламітами та каситами. Арії, що оселилися в Індії, змішалися з дравідами. У Європі міграція індоєвропейських племен призвела до змішування з місцевими хліборобами. Завдяки цьому кожна з цих груп має свій унікальний генетичний код, що робить поняття чистокровного арія міфом, створеним у 19-20 століттях.
5. Чи були касти у аріїв?
Так, в Індії, де арії принесли свою культуру, система каст спочатку була соціальною системою поділу праці, але поступово касти стали передаватися у спадок.
Брахмани.
Кшатрії можна вважати своєрідною воїнською кастою.
Вайшаї.
Шудри. Варто зауважити, що термін «арій» міг позначати статус шляхетної людини.
Це підтверджується в текстах Рігведи.
6. Чи можна сказати, що арії – це не одна раса, а збірний термін?
Так, саме так.
Арії – це не одна раса, а культурно-мовна спільнота, яка охоплювала різні народи.
Вони мали різний вигляд.
Вони змішувалися з місцевими народами під час міграцій. Їх культурна ідентичність базувалася не на зовнішності, а на релігії, мові та традиціях.
Термін «арій» не означав «чиста кров».
У сучасному світі більшість генетиків і антропологів відкидають концепцію арійської раси як псевдонаукову ідеологію 19-20 століть.
7. Висновок.
Арії – це не одна раса з фіксованими рисами обличчя та тіла. Зовнішність арійців змінювалася залежно від їх контактів із місцевими народами. Арійська ідентичність базувалася більше на мові, культурі та соціальному статусі, ніж на біології. Чистих аріїв не існувало, бо арійські племена змішувалися з іншими народами під час міграцій. Якщо хтось говорить про чистокровних аріїв із певними рисами обличчя, це ідеологічний міф. Ти правильно.